Зараз я вам покажу, скільки виходить попілу з такого брикета торфяного, да, якщо ви візьмете і спалите пів мішка брикета. Ну, тобто, ми ось такі мішки, так, тут я не знаю, скільки кілограм до 40, напевно, може 35-40 десь так. Нам вистачає пів мішка на день. І зараз ми з вами подивимося, ось навіть, до речі, бачите, яка температура на котлі? 30 градусів, тобто ще, знаєш, з вчорашнього дня воно там ще гаряче все. Але я вам хочу показати цю красоту, скільки виходить. Взагалі ми топили ось таким руф брикетом. І отут Pinkie Pie, по-моєму, він називається, в мішках. Але, знаєте, воно підзакінчується і тут вже поблизості немає, були ці торфяні брикети. Ну, тому я візьму, попробую ними потопити. Поїхав, взяв мішечка одного на пробу. І, в принципі, начебто температуру тримає все. Ну, думаю, ну візьму, а що робити? Будемо топити. Ось. І що? В принципі, все добре, да? Але єдине, що їм треба, звісно, щоб був вентилятор, ну він є, просто треба поставити мозги зверху. Їх треба трошки роздувати. Ну і оця кількість, звісно, цього золиця, да, чи як вона називається, попілу, це, звісно, ще та історія. Ну, давайте подивимось. Як ви бачите, тільки я відкрив, у мене вже тут красота неописуема. Бачите? Красота неописуема. При тому, що воно ще гаряче. Короче, я вам скажу так. Лажа повна. Лажа повна. Але що вже зробиш? Вже взяв. Вже треба дотопити, блін. Капець повний. Так. Тут же ж така ця ерунда, ось, бачите, є. У мене просто залишалося. Не сильно гаряче. Так, перша. Так, першу викинули. На торік ми не в сезон запасемося руфом чи пінкіпаєм цим, як правильно називається. І все, ніхто не буде цього торфу купляти. Тому що це лажа повна. У мене залишалося тона з минулого року. І в тому році, ну, тона цього дерев'яного, поняли? І, виходить, в тому році я спалив на 230 квадратів десь 800 кг. Ну, залишається ще, типа, тона 200, думаю, вистачить. А воно не вистачило за рахунок того, що зима прийшла, яку не ждали.
І не вистачило. Так, бачите? Одну ми викинули. Це вам вже друга. Це вам уже друга. Ну, бачите, жопа повна, я вам так скажу. Оце кожного ранку оце вигрібати. Так, вигрібли ми. І тепер остальне щастя. В принципі, що? Добре, що нема з нього диму, ну реально, дим не йде. Вообще. Так. Коротше, 2,5 оцих коробки у нас виходить, якщо ви спалите півмішка торфяного брикета. Така історія. Не рекомендую, але якщо нема чим топити і треба чимось догрітись, то в принципі мусите грітись. Але саме лучше, друзі, це оце дубовий руф і оцей Pinkie Pie, навіть він там не дубовий був, він там і сосновий, і який там хочеш. Но з нього оце цю повну цю штуку треба тиждень. Тиждень треба, щоб була повна оця коробка попелу. Ти за тиждень спалиш десь 3 мішки, із 3 мішків, ви уявіть собі, наскільки класна штука. І тільки кинув, що фу, зразу температура в секунді все підскочила. А тут поки розігрієш, нагрієш, то вже й додому треба йти. Ну таке. Якщо при безневиходній ситуації, то беріть. Якщо є варіант взяти дерево, беріть дерево.